Цю поезію і так само прочитати її. Тому підходимо всі і беремо вірші, читаємо їх гарно.
Чим чорне стрімко падає вниз, то білий голуб так злітає вгору. Проспект пташиний, сонячний карніз вінчає строгі лінії собору. Строкаті ритми вулиць і юрби, дахів похилих старовинні плечі, над містом розмовляють голуби. Про що? Не знаю. Про цікаві речі, про той собор, про людство, про війну, про білий світ, про небо з далиною. А може, він голубці каже: "Ну, як я літав, ти скучила за мною?"
Дякую. Наступну запрошуємо Наталію Шевченко.
Цей ліс живий, у нього добрі очі. Шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні, кошлаті поторочі літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню ясною у просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають безлісно, колише хмара втомлені громи. Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я можу із людьми.
Дякую. Вікторія Гапоненко наступна.
Осінній день березами почавсь, різьбить печаль свої дереворити. Я думаю про тебе весь свій час, але про це не варто говорити. Ти прийдеш знов, ми будемо на ви, чи ж неповторне можна повторити? В моїх очах свій сум перепливи, але про це не треба говорити. Хай буде так, як я собі велю, свій будин серця будемо творити. Я вас люблю, о, як я вас люблю, але про це не треба говорити.
Дякую. Запрошуємо Вікторію Терещенко.
Поезія має назву «Біль єдиної зброї», і епіграфом до цієї поезії стали слова відомої української поетеси і письменниці Лесі Українки. «Слово, моя ти єдина зброє, ми не повинні загинуть з тобою». І, власне, ця поезія присвячена українському слову і українській мові. Півні кричать у мегафони мальв, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не мав нейтральних барв, тих прісних пуританок. Червоне й чорне кредо рукава, північний принцип сонячного степу, такі густі, смарагдові слова жили в тобі і виринали з тебе.
Слова росли із ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова, вона як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам слово найдорожче, і сниться сон, пасуться корови, сім тучних, але більше тощих. Скубуть озиме, нищать ярину, ще й гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічна мова, вже ж тобі труну не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мова, ти ж смієшся гірко, ти ж в тій труні й не вмістишся, до речі. Вони ж дурні, вони ж знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. Твій дух не став приниженим і плюсклим, хоч слала доля чорні килими, то од Вілюйська до Холуська, то з Києва до Колими. З усіх трибун аж дим над демагогом, усі беруть в основу ленінізм, адже ніхто так не клянеться Богом, як сам диявол, той же шовінізм. І як ти зжилася з тугою чаїною? І як часто лицемірив твій Парнас, шматок землі, ти звешся Україною. Ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була українкою.
Життя іде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки.
Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки. Дякую.